Мережевий фільтр-подовжувач із бездротовою зарядкою Т К сімнадцять – універсальне рішення для сучасного дому або офісу, що поєднує функціональність, безпеку та стильний дизайн. Основні переваги. Три євророзетки типу F двісті двадцять вольт дають змогу під'єднати одночасно кілька побутових або офісних пристроїв, ноутбуки, зарядні пристрої, лампи тощо. чотири U S B порти, зручне заряджання гаджетів без потреби у додаткових адаптерах, ідеальне для смартфонів, планшетів, навушників, фітнес-браслетів. Один порт Type-C забезпечує швидке заряджання сучасних пристроїв із підтримкою U S B C, смартфонів, ноутбуків, павербанків та інших. Бездротова зарядка дає змогу заряджати сумісні пристрої, просто поклали їх на панель без дротів і зайвих рухів. Підтримує швидке бездротове заряджання. Швидке заряджання потужністю двадцять ватів забезпечує ефективне та швидке подавання енергії, знижуючи час очікування до мінімуму. Довжина кабелю три метри забезпечує зручність розташування навіть у віддалі від розеток.